В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. 10 січня відзначають День метро. У вже дуже далекому 1863 році цього дня в Лондоні відкрили першу лінію підземки. Завдовжки вона була всього 6 кілометрів. Для 19 століття це стало резонансною подією, адже в багатьох країнах головним видом транспорту на той час були коні. До Києва метрополітен дійшов через 103 роки. Перша гілка київської підземки теж мала протяжність зо 6 кілометрів і було на ній 6 станцій. За останні 10 років в українській столиці не з'явилося жодної нової станції. І навіть навпаки, місяць тому протяжність тунелів, які повноцінно функціонували, почала скорочуватися. Через підтоплення відрізаними залишилися теж 6 кілометрів синьої гілки тунелю. Комісія щодо затоплення столичного метро була створена ще 14 грудня. Проте й досі не почала працювати. Про це повідомила депутатка Київради Лілія Пашинна. Наголосила, більшість членів комісії – представники фракцій, підконтрольних міському голові. А те, що майже за місяць не відбулося жодного засідання, пояснює бажанням не працювати або тягнути час. А от столичні правоохоронці вже вкотре доводять, що бажання працювати у них є. У Києві судитимуть колишнього депутата міської ради. Його звинувачують у незаконному будівництві на самовільно зайнятій земельній ділянці і підробленні документа. За даними ЗМІ, йдеться про представника партії «УДАР» Віталія Кличка Сергія Котвицького. Слідчі певні, колишній депутат звів торгівельні точки на площі 859 квадратних метрів у Дарницькому районі. Потім на підставі фальшивих паперів зареєстрував на них право власності. За фактом же земельна ділянка, на якій підозрюваний організував торгівлю, в комунальній власності. Досудове розслідування в справі вже завершено. Тепер Феміда може позбавити Котвицького волі на 5 років. Відновлювальні роботи на місцях, де напередодні були прориви водопроводів, закінчили. Про це відзвітували в Київводоканалі. На Великій Васильківській комунальники все відремонтували і відновили рух транспорту ще вночі. А на Оболонській уже сьогодні зранку в обох випадках пошкоджені фрагменти водогону успішно замінили на нові. Пересуватися Київщиною стане легше. В області ввели в експлуатацію ще два мости, пошкоджені внаслідок бойових дій. Йдеться про переправи на автомобільній дорозі Перемога Баришівка та Корніївка Недра Згурівка Березань. В обласній військовій адміністрації зазначають, незабаром відбудують ще один міст. Ремонт 48-метрового віадука на дорозі Ворзель-Забуччя вже на фінальному етапі.
Загалом, внаслідок бойових дій в пристоличному регіоні було пошкоджено 21 міст на шляхах місцевого значення, порахувала обласна влада. Закупівлі на 105 мільйонів гривень, які мали б піти на відбудову Київщини, визначили ризикованими детективи Бюро економічної безпеки. Основне порушення тендерів, оголошених громадами – завищені ціни на товари, роботи чи послуги. За підрахунками аналітиків, переплачували від 2 мільйонів гривень до 20. Також у БЕБ виявили випадки, коли переможці конкурсів фігурують у кримінальних провадженнях за привласнення чи розтрату майна. Одна людина загинула внаслідок дорожньої аварії на Гостомельській трасі біля Києва. За повідомленнями Київської міської прокуратури, водій вантажівки, що перевозила дрова, в'їхав у «Фольксваген», що прямував назустріч. Від отриманих травм водій легковика загинув. Ще двох постраждалих госпіталізували. А вантажівка з причепом перекрила рух на жвавій пристоличній дорозі на кілька годин, доки оформлювали ДТП. На столичних Березняках горіла автомийка, вогонь вирував на 100 квадратних метрах. Гасити його прибули одразу декілька нарядів Держслужби з надзвичайних ситуацій. Через густий дим на лівому березі Києва суттєво погіршилася якість повітря. Рух на дорогах через ускладнення довелося регулювати патрульним. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Причина займання наразі невідома. Столичні ділки намагалися пограбувати державу на 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Організатор схеми фіктивно працевлаштовував у своїх компаніях осіб із інвалідністю. Це дало йому змогу оформити податкові пільги і отримувати компенсацію. За даними слідства, було залучено 15 підконтрольних структур на Київщині, а також у Вінницькій і Черкаській областях. Слідство встановлює деталі, а зловмиснику загрожує до 12 років в'язниці.
Аби отримати пільги з оподаткування, на ці підприємства було формально працевлаштовано осіб з інвалідністю, але жодною діяльністю вони не займалися. Протягом 2021-2023 років підозрювані за допомогою цієї схеми безпідставно отримали з державного бюджету відшкодування ПДВ на суму 200 мільйонів гривень із заявлених до відшкодування понад 1 мільярду гривень. Крім того, внаслідок несплати до державного бюджету податків вказані особи збагатилися на сотні мільйонів гривень. Проведено понад 20 обшуків за місцями проживання фігурантів, вилучено документацію, грошові кошти та комп'ютерну техніку.
За минулий тиждень у столичних лікарнях зареєстрували понад 10 тисяч нових випадків захворювання на грип та ГРВІ, зокрема й на COVID-19. У Київському міському центрі контролю та профілактики хвороб зазначають, цей показник уже усе ще вдвічі нижчий, ніж у поріг епідемії. А порівняно з останнім тижнем минулого року кількість недужих у столиці навіть зменшилася на 2 тисячі. Водночас лікарі констатують зростання госпіталізації дітей. Половина тих, хто вже цього року підчепив вірусну інфекцію, неповнолітні.
Тож краще вдягайте маску, коли підете до музею, щоб побачити унікальну виставку картин Марії Приймаченко. Перше мультимедійне шоу «Приймаченко. Рік дракона» за творами відомої художниці підготували до її 95-річчя. Понад 20 картин оживуть у Національному музеї декоративного мистецтва. Організатори анонсують, новітні технології зроблять творчість Марії Приймаченко ще більш сучасною і близькою навіть найменшим гостям музею. Вартість вхідного квитка для дорослих – 100 гривень, для дітей – 50. Масштабна рятувальна операція розгорнулася днями в Ірпені. Надзвичайники прийшли на допомогу білому лебедю, який опинився в крижаному полоні. Птах жив на набережній міста, а з настанням морозів, певно, не помітив, як вмерз у водойму. У врятованого птаха помітили поранення, тому його передали на реабілітацію до служби захисту тварин. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. У мене ж на цьому все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось!